Доброго ранку! В ефірі вечірній Київ. З вами я, Козел, і Нік Фамзі. Так, Нік Фамзі, ви такий прекрасний чоловік, репортер, телеведучий. Я унікальний, що все розпочиналося? Так. Нік Фамзі, розкажи, будь ласка, все так, що розпізнатися? Нік Фамзі. Ви за те, що репортером дізнавався? Так. Ви дивитесь вечірній Київ? Так. І сьогодні нам прийшов гості Уолтон Хатчлі. Знову. Здравствуйте, Уолтон Хатчлі, розкажіть мені, будь ласка, ви дивитесь вечірній Київ? Так. А розкажіть, будь ласка, Уолтон. Ти така прекрасний чоловік, і я обожнюю. Обожнюю, що ви дочекалися в ефір і на все. Відчуття не знаєш. Дорогі друзі, я не можу повірити, що ти отримаєш всі своїх інтересів. Молоко п'єш, газировку п'єш. Ну, Уолтон, дякую вам, дякую вам, дякую, дякую вам за свою велике, і я вас поздравляю. І так, так і була вечірній Київ, з вами я, Козел, і Нік Фамзі. До побачення.